Вітаю вас, мої любі глядачі! Мене звати Олена і я продовжую ділитися з вами вправами, які допомагають мені розслабити мої м'язи в повсякденному житті. Минулого разу ми з вами навчилися, тобто я вам показала, як за допомогою ролу розслабити м'язи спини, коли спина втомлена і дуже болить. До речі, дуже дякую вам за сердечка і за підтримку мого відео. Для мене це дуже приємно. Отже, сьогодні я покажу вам, як розслабляти сідничні м'язи. Це теж є дуже важливим, тому що сідничні м'язи, навіть якщо ми не робимо спеціальні вправи для них, в кінці дня вони є напружені, і напружені вони нерівномірно, тобто нога, яка у нас є упорною, там м'яз буде більше напружений, і це сприяє перекосу таза, перекосу всього нашого тіла, ці, цілої постави. І тому потрібно ці м'язи розслаблювати. Отже, беремо валик, як я вам казала, він дуже помічний і я ним користуюсь дуже часто. Сідаємо на нього. І зараз ми почергово будемо пропрацьовувати наші м'язи. Ногу одну закидаємо на, на другу і перевалюємось на ту сідничку ногу тої сторони, ногу, якою ми закинули. І починаємо так само прокатувати м'язи. Прокатуємо повільно, щоб ми відчували кожен наш м'яз, кожне напруження. Якщо ви відчуваєте, що десь є точка, де м'яз, де валик запинається, зупиняємося на цьому місці і такими маленькими рухами або просто стоїмо. Навіть потрібно деколи покачатись в сторону. Ви можете відчувати такий імпульс по нозі, таке навіть оніміння, але це є нормально, це розслабляється м'яз. І прокочуємо далі, пропрацьовуємо. І так само ми робимо другу ногу. Закидаємо ногу на ногу, перекочуємося на цю сторону і пропрацьовуємо м'яз. Я покажу вам з цього боку. Ось так.
Пропрацювавши сідничні м'язи, насправді відчувається легкість у всьому тілі, а не тільки в цьому місці. Ось така вправа мені дуже допомічна і сподіваюся, що ви теж її спробуєте. До речі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи робите ви якісь вправи, особливо дівчата, які тридцять-тридцять п'ять плюс. Мені дуже цікаво, хто робить вправи. Дякую вам за увагу. Па-па!